Добрий день усім хлопчикам та дівчаткам. А яка зараз пора року? Вірно, літо. Літо найкраща пора року. Влітку вся природа живе на повну силу. Влітку сонечко яскравіше, а небо голубіше. Літо радує своїми барвами, різноманітними квітами. Влітку можна ходити на річку, плавати та засмагати. Літо пора вітамінів. Пропонуємо вам вивчити вірш Наталки Поклад "Літо". Наталка Поклад "Літо". Сонечко пече, річечка тече, зайчик скік та скок, швидше в холодок. Жабка із води, тож ходи сюди. Зайчик вушком трусь, я води боюсь. Повторимо ще раз. Сонечко пече, річечка тече, зайчик скік та скок, швидше в холодок. Жабка із води, тож ходи сюди. Зайчик вушком трусь, я води боюсь. Молодці! Ми бажаємо вам гарного відпочинку. З нетерпінням чекаємо на вірш та ваші розповіді, як ви проводите літо. До нових зустрічей!